До послуг медиків перинатального центру сучасний аудіометр. Він дає змогу якнайшвидше скоригувати лікування малюків, які матимуть проблеми із слухом. Новонародженому Сашкові перевіряє слух заввідділення міського перинатального центру Марія Гриців.
Підключили до роботи. Ми знаходимо праве вухо, підключаємо. Так, апарат реєструє, що слуховий зонд знаходиться правильно. От, і бачите, з'являються такі зелені стовпчики. Ну, він рухається, не дозволяє. Кожен стовпчик має свою силу звуку, певні звукові коливання.
За оцінками медиків, новий аудіометр, придбаний для пологового будинку, досить ефективний. Це надійний інструментарій для визначення дитячого слуху.
Принцип роботи даного апарату ґрунтується на тому, що він видає певні звукові сигнали певної сили. І ці сигнали доходять до внутрішнього вуха, і таким чином відбувається коливання волосків в внутрішньому вусі, там є свої особливості такі анатомічні. І апарат реєструє, чує дитина чи не чує.
Маленький Сашко, якому лише 3 дні від народження, має бездоганний слух. Це визначив новий аудіометр одразу після появи на світ хлопчика. Його мати, породілля Христина Виклинець, каже, такий апарат дуже важливий насамперед для батьків, адже одразу після пологів можна з'ясувати, чи немає патології в дитини.
Це дуже корисно для матерів. Я думаю, що всім цікаво, чи їхня дитинка правильно розвивається, чи немає проблем з слухом. Тому я думаю, це дуже актуальний пристрій в нашому пологовому будинку.
Нове медобладнання для перевірки слуху в новонароджених сприяє безпечній та ранній діагностиці слуху. Якщо пристрій виявить якісь відхилення, відразу можна розпочати ефективне лікування.
Це є дуже важливо, це є вимога сучасності і це є, напевно, спокій для мами. Тобто мама вже з першого дня чи з другого дня, коли вона перебуває тут, вона вже знає, що з дитиною все в порядку, з дитиною дитина має добрий слух і, відповідно, в неї не буде ніяких проблем. Або ж навпаки, у дитини вже є проблема зі слухом, і тоді ми, відповідно, будемо скеровувати таку маму з дитиною на інші рівні, тобто в дитячу обласну лікарню, для того, щоб все ж таки розуміти, що з дитиною є і як може медицина в цій ситуації допомогти.
Загалом за останні роки міський перинатальний центр суттєво поліпшив власну матеріально-технічну базу. Сучасне медобладнання та нові методики дають змогу досягати позитивних показників в медичному обслуговуванні місцевих породіль.
Дуже важливо зараз міський пологовий будинок має оновлюватися, тобто мають ремонтуватися палати, мають закуповуватися нове обладнання, і ми вже робимо конкретні кроки, щоб пологовий будинок змінювався. Тому Ми хочемо в дуже швидкому темпі, дуже наближеному темпі. Наш міський пологовий будинок повинен бути конкурентно здатним і бути конкурентним на ринку саме надання послуг пологів. Тому життя повинно приходити в нормальних умовах, з нормальним обладнанням, з нормальною діагностикою.
У міському перинатальному центрі віднедавна з'явилася нова функція. Вона має підвищити контроль за якістю надання лікувальних послуг. За допомогою QR-коду, розміщеного на дверях закладу, абсолютно анонімно пацієнти можуть залишити власні відгуки про роботу медичного персоналу. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.